Сьогодні, шостого квітня, з опівночі до вісімнадцятої години обстановка в зоні проведення антитерористичної операції дещо загострилася. Порушуючи мінські домовленості, російсько-терористичні війська і надалі продовжували обстріли позицій сил АТО із озброєння, яке мало бути відведене від лінії розмежування. Найбільша активність противника зберігалась поблизу Донецька. Тут бойовики шість разів вели мінометні обстріли наших позицій поблизу населених пунктів Піски та Вертухіна, в тому числі і ста двадцятиміліметрових мінометів. З чотирнадцятої сорок п'ять по чотирнадцяту п'ятдесят по блокпосту на південно-східній околиці населеного пункту Славковичі, що на Донеччині, ворог здійснив декілька пострілів із танків та бойових машин піхоти. Крім того, противник сім разів обстріляв позиції українських військ поблизу населеного пункту Водяне зі стрілецької зброї та з танкових протитанкових гранатометів. В районі Маріуполя ворог сім разів відкривав вогонь з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї по наших опорних пунктах, розташованих поблизу населеного пункту Широкине, а о сімнадцятій тридцять по цьому ж місцю злочинці відкрили вогонь зі ста двадцятиміліметрових мінометів. Крім того, сімнадцять п'ятнадцять по сімнадцять двадцять п'ять в районі населеного пункту Трьохізбінка на Луганщині відбулось бойове зіткнення з противником. Після вдалих дій наших бійців ворог відійшов. Загалом, шостого квітня з опівночі до вісімнадцятої години російські терористичні війська тридцять п'ять разів порушили режим тиші. Українські військовослужбовці успішно протидіють провокаціям ворога та облаштовують і укріплюють свої позиції.